Після створення сторінок журналів почнемо його заповнювати. Обираю перший урок, це фізкультура. Натискаю чітко на зелененьку кнопочку третій В. Спираючись на розклад, я знаю, що в мене фізкультура тричі на тиждень. У понеділок, четвер та п'ятницю. Давайте разом створимо всі дати. Додати стовпчик. Тип уроку поточний, але його можна змінити, якщо натиснути на стрілочку вниз. Дата уроку. Лівою кнопкою миші натискаємо чітко там, де написано двадцяте вересня. У вас буде відображена та дата, в який день ви заповнюєте. Зверніть увагу, перший урок фізкультури в мене був у понеділок. Це було друге вересня. І так ставимо всі предмети. Дата уроку – це найперший ваш урок у вересні. Частота повторень. Мені потрібно до кінця семестру щотижня. Обираєте номер вашого уроку і кабінет. Перевіряю тип уроку поточний, дата, найперше число у вересні, частота повторень щотижня до кінця семестру. У понеділок у мене це дев'ятий урок і кабінет мала спортивна зала. Зберегти. Все. Програма порахувала мені всі дати, всі понеділки до кінця першого семестру. Продовжимо далі. Додати стовпчик. Поточний. Дата найпершого проведеного уроку. Це був четвер, п'яте. Частота повторень ставлю так само щотижня до кінця семестру. Урок. Виділяю необхідний, натискаючи лівою кнопкою миші на ось цей кружечок. Є. Обираю кабінет.
Перевіряємо. Поточна. Якщо мені потім треба буде змінити, я відповідно комірку тільки і зміню. А зараз я планую всі тільки поточні. Дата – це перше проведення уроку. П'яте – це був четвер. Частота повторень щотижня до кінця семестру. Час і кабінет. Зберегти. Ще один у мене залишився день – це п'ятниця. Знову ж таки, додати стовпчик, поточний, перший день у вересні, це було шосте. Час повторень, частота повторень – це щотижня до кінця семестру. Час уроку. І обираю номер кабінету. Зберігаю. Зауважте, адже програма врахувала ще й дні канікул, їх потрібно буде видалити. Ця інформація буде в наступному відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте нижче під відео. Всім дякую за увагу і гарного дня!